Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру і сьогодні говоримо про завершення зими. Отже, в нас буде в останні дні зими переважати антициклональний характер погоди. Відповідно, в нас переважно по всій території буде без опадів і багато прояснень, сонця, а температурні показники вночі буде прохолодніше, а в денні години переважатиме плюсова температура. Синоптична ситуація складається наступним чином. На територію України в найближчі кілька днів впливає антициклон зі сходу. Він забезпечить нам погоду без опадів і багато прояснень як в нічні, так і в денні години. І за такої ситуації в нічні години температура буде нижчою, тому що інтенсивніше буде вихолоджуватися приземний шар, а ось в денні години сонячні промені прогріють приземний шар повітря до комфортних температур. За такої синоптичної ситуації повітряні потоки спочатку будуть південно-східні, а потім перейдуть на південно-західні. Швидкості помірні 3-10 метрів за секунду, можна навіть сказати слабенький вітер. І ніяких поривів ми не очікуємо. Температурні показники, відповідно, у нас будуть у західних областях найтепліше, в нічні години 1-6 тепла, в денні плюс 10, плюс 16. Решта території в нічні години від 2 тепла до 4 морозу, а в денні години плюс 5, плюс 11 градусів. Завтра в Криму та на Одещині навіть до плюс 14. Але у східних областях в той же час в нічні години буде 2-7 морозу, починаючи з 28 лютого, а ось в денні години 2-7 тепла. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.